Будемо говорити про кадровий дефіцит у судах, впровадження єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, реформа пенітенціарної системи, невиконання чи тривале виконання рішень національних судів. Все це керівництво Мін'юсту обговорило із представниками Ради Європи під час зустрічі. Загалом під наглядом Комітету міністрів Ради Європи перебуває 763 рішення Європейського суду у справах проти України. З початку повномасштабної війни в Україні закрито 88 рішень. Уряд України продовжує звітувати про виконання рішень Європейського суду з прав людини.
Ну, зараз доєднуємо до обговорення Дениса Малюську, це міністр юстиції України. Наші вітання вам, пане міністре.
Добрий день.
А з тих тем, які перерахував щойно Сергій, ті, які ви обговорювали, так, кадровий дефіцит, єдина судова інформаційна система, реформа пенітенціарної і тривале виконання рішень ЄСПЛ. Де у нас тут пробуксовка найбільша?
Найбільша пробуксовка, я б сказав, у нас у двох сферах, і вони обидві пов'язані з нестачею фінансування. Перше – це невиконання судових рішень, причому невиконання не звичайні судові рішення, які до нас надходять, де працює виконавча служба, а невиконання рішень про стягнення коштів з бюджету, зокрема, це якщо перераховані пенсії, пільгові пенсії, різноманітні соціальні виплати, тому що у нас, починаючи з часів нашої незалежності, чимало законів приймалося парламентом без оглядки на наявність фінансових ресурсів. Часто певні обмеження, які встановлювалися потім на рівні Кабінету міністрів, а так само і парламентом, визнавались неконституційними. Судові інстанції, судові рішення чимало там, щодо тисяч громадян зобов'язували пенсії чи виплати перераховувати. Врешті-решт накопився чималенький борг, як правило, щодо пільговиків на виплату соціальних виплат, і мова йде про суми близько десятків мільярдів гривень. І це заборгованості, які очікують виплати протягом багатьох-багатьох-багатьох років. Сума лише накопичується. Відповідно, Європейський суд з прав людини вже багато років звертається до нас з проблемою, що туди надходять чимало скарг на те, що виплати не проводяться, потрібно щось робити. Нагадаю, ще раз поясню, що мова не про поточні виплати по пенсіям, там все йде вчасно і правильно, а борги, історичні борги, які накопичувалися десятиліттями, зокрема по перерахунках, примусових перерахунках за рішенням суду. Це один аспект, який в нас залишається великим і проблемним. І другий аспект, так само, це недостатні умови за європейськими стандартами утримання у в'язницях і слідчих ізоляторах. Зокрема, мова йде про площу на одного ув'язненого. У нас ледь не норма площі ледь не вдвічі менша, ніж за європейськими стандартами. Відповідно, потрібно будувати в'язниці. Як це б не сумно не звучало, але з огляду на активізацію правоохоронців, у нас слідчі ізолятори все більше і більше еліти заїжджає. Нам потрібні нові установи, нові приміщення. От, власне, Європейський суд на це нас також звертає нашу увагу.
Пане Денисе, якщо я правильно вас почув і зрозумів, то Європейський суд з прав людини, ЄСПЛ, якраз скаржиться на те, що велика кількість справ надходить щодо України. А з чим це пов'язано? Ще раз можете роз'яснити?
Можу. В нас є навіть спеціально для, чи з огляду на проблему з невиконанням рішень судів, <coughs> Європейський суд з прав людини запровадив практику так пілотного рішення. Врешті-решт, коли до них надходили скарги, що рішення суду в Україні не виконується, вони сказали, що ми приймаємо пілотне рішення, і, власне, за цим пілотним рішенням ми не будемо розглядати кожну індивідуальну скаргу, ми попросимо Україну, щоб вона вжила системних заходів, щоб покрити усіх, інакше ми потонемо у скаргах тих, чиє судове рішення про стягнення коштів з державного бюджету залишилось невиконаним. І от, власне, це пілотне рішення, воно акумулює в себе безліч інших рішень, знову ж таки, в основному пов'язаним з популістичними соціальними виплатами, коли різноманітні уряди, приходячи до влади, обіцяли там тисячі гривень, сюди тисячі гривень, тут ми піднімемо, тут прирівняємо. Відповідно, все це призвело до того, що подальші обмеження чи скасування навіть таких популістичних законів не мали зворотньої сили. І щоб не встановлювало законодавство, потім суди стягували заборгованості. Оце одна ключова пілотна справа, яка охопила усі скарги, там, які пов'язані з невиконанням судових рішень. Відповідно, ця пілотна справа вже більше 10 років ми намагаємося її врегулювати потроху, але знову ж таки впираємося в фінансування. Тобто були б у нас зараз кілька десятків мільярдів гривень, щоб розрахуватись старими популістичними вимогами, верніше правилами, відповідно цієї проблеми б не існувало. А наразі, безумовно, таких коштів немає, особливо у зв'язку з війною. ЄСПЛ це розуміє, тому просить, щоб ми хоча б демонстрували покрокове там поступ у цій сфері, що ми, власне, і демонструємо. Так само і по умовах тримання в в'язницях ми абсолютно всі розуміємо, що збільшити нашу кількість, там, примножити наші установи вдвічі з тим, щоб забезпечити належну площу, це 10 років мінімум, тому що тюрми не будуються за день чи за місяць. І більше того, окремі навіть країни Євросоюзу не виконують вимоги Європейського суду за нормативами площі, як мінімум. Відповідно, там теж потрібно працювати. Але знову ж таки, є кошти, немає проблем, немає коштів, є проблеми. Знову ж таки, не все впирається в кошти, є ще адміністративні заходи, які нам потрібно вживати, але там у нас поступ значно більше, значно краще.
Дуже коротко от по реформі пенітенціарної системи. А якби гроші були, реформа могла б мати поступ і сьогодні? Чи знову ж таки тут, як ви сказали, не тільки у грошах питання?
В більшості у грошах, і, безумовно, якби ми так само мали кілька десятків мільярдів гривень на те, щоб будувати нові в'язниці, як би це не популярно не звучало, але по 100 би ми б змогли б забезпечити наявність вільних місць чи, відповідно, з тим, щоб забезпечити базові принципи по утриманню ув'язнених в установах виконання покарань. Крім того, це б призвело б до зменшення негативних явищ, які у нас трапляються в тюрмах, зокрема, найкращим, найефективнішим засобом протидії будь-яких незаконних дій у в'язницях – це покамерне тримання. Тобто, коли обмежена кількість людей, наприклад, дві людини знаходяться в окремій в ізольованому камерному приміщенні, відповідно, можливостей для зловживань, різноманітних фізичних зіткнень, побиття, вона набагато менша, тому що вони ізольовані від інших злочинців. У нас же більшість ув'язнених тримаються в великих приміщеннях, де живуть десятки одночасно засуджених осіб, окремі цілі будівлі, де вони можуть спокійно переміщуватись. Мається на увазі ті ув'язнені, які не перебувають в установах з високим ступенем режиму утримання. Відповідно, там трапляються випадки порушень і дисципліни, і режиму набагато частіше, і з цим складно боротися.
Пане Денисе, і в мене ще запитання щодо екстрадиції. Так, ну, Україна зараз не секрет, що хоче якраз військовозобов'язаних українців, які незаконно покинули Україну, може повернути додому якраз. Можуть повернути додому, і для цього Україна може звернутися до інших країн з проханням цієї самої екстрадиції, про що в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив народний депутат Давид Арахамія. А щодо притягнення до відповідальності чиновників, які видавали підроблені довідки, буде проводитися відповідна експертиза. Триватиме вона кілька місяців, про що теж сказав народний депутат. І тут у мене запитання наступне: а як це відбуватиметься фізично? Тобто, як цих людей будуть виявляти? Ну, відповідно, треба виявити, що людина купила цю довідку, виїхала. Далі екстрадиція, яким чином вона відбуватися, і далі що будуть з цими людьми робити? Вони будуть відбувати покарання, чи їх будуть запрошувати, чи навпаки зобов'яжуть піти до лав Збройних сил України, яка від них тоді користь буде? От що далі?
І як тут в'яжеться норма про те, що закон зворотньої дії так немає?
Сили немає.
Поясню. З одного боку, безумовно, зворотня дія закону тут відсутня і, відповідно, жодної проблеми з таким навіть теоретично немає, тому що закон не має зворотньої сили в частині, якщо дійсно мова йде про якісь минулі вчинки. Наприклад, якщо щось не було кримінально каране, наприклад, підроблювати довідку, то, відповідно, з моменту набрання чинності закону тільки можна було притягнути до відповідальності. Підроблення документів, було завжди кримінально караним, в даному випадку з метою ухилення від військової служби. Тому, власне, проблем зворотньої дії немає. Є інші проблеми, набагато більші. Зокрема, ключова проблема, яку ми зараз маємо, це те, що навіть за більш очевидними і кричущими випадками злочинів, які вчиняли, наприклад, топ-корупціонери, які втікли за кордон, нам їх навіть складно забезпечити їхню екстрадицію, тому що в країнах Європи, в якій більшості перебувають наші топ-злочинці чи топ-корупціонери, вони дуже обережно відносяться, їхні суди дуже обережно відносяться до питань екстрадиції, зокрема у зв'язку з тим, що у нас війна триває, і їхні адвокати, а безумовно, чиновники колишні чи топ-корупціонери завжди мають гарних адвокатів, наголошують на тому, що передавати в Україну, екстрадувати таких персонажів буде вкрай-вкрай небезпечно. Тому у більшості випадків, на жаль, наші закордонні партнери, суди закордонні, відмовляють поки що екстрадиції, але це явище, принаймні, до топ-корупціонерів, думаємо, тимчасове, тому що в нас вже зараз є план дій, як на це зреагувати. Зараз в Верховній Раді є спеціальний закон, який забезпечить окремий режим тримання для тих, кого екстрадують в майбутньому, з тим, щоб забезпечити, вжити додаткових заходів їхньої безпеки, з тим, щоб гарантувати більшу ефективність екстрадиції. Тобто навіть щодо топових справ, найскладніших, в нас є чимало зараз проблем, знову ж таки пов'язаних з війною, з тим, щоб їх дістати з-за кордону, але потенціал дійсно великий, і після того, як ми адаптуємо, налаштуємо свою систему прийому екстрадиції під час війни, безумовно, показники поліпшаться. Щодо інших категорій не корупціонерів, потрібно виконання одразу кількох умов з тим, щоб зробити можливу екстрадицію. Це, зокрема, саме караність за злочин за кордоном, відповідно, зібрання всіх необхідних доказів, які свідчать про вину тієї чи іншої особи. І після цього теоретично дійсно екстрадиція могла б бути можливою. І потенціал тут може бути, але це, наголошу ще раз, вкрай-вкрай складна робота і кропітка робота. Тобто, там, умовно, завтра в величезному масштабі це імплементувати було б неможливо. Спочатку підуть топи, найбільші злочинці, ті, хто вкрав найбільше, їх ми спробуємо екстрадувати, відповідно, в першу чергу. А середня риба, персонажі підуть пізніше трішки.
Дякую.
Фокус.
Пане Денис, почули вас, дякуємо за ці роз'яснення. Денис Малюська, міністр юстиції України, щойно був з нами на зв'язку.